Please be advised that the use of power banks is strictly prohibited.
Все, зараз вже злітаємо на Філіппіни з Гонконга. І самоліт полупустий, дивіться, возле мене нікого немає.
Power banks must remain switched off and should not be connected to any device while on board the aircraft.
Зараз попіднімаю. <laughs> Та ляжу, буду спати. З Гонконга на Філіппіни летіть три години.
Additionally, please do not keep your power banks inside the overhead compartments.
І там нікого немає. І там взагалі мало народу. Дивіться, самоліт полупустий.
Please keep your power banks inside your seat pocket where they are visible.
Так що я висплюся.
And if you notice any signs of overheating, smoke, or fire coming from a power bank, please immediately notify any of your cabin crew on board.
Дивіться, воно піднімається так. Зараз поподнимаю, та як ляжу. І буду спатки. Все. Гонконг, Філіппіни. Три часа і в Філіппінах.
Once again, the use of power banks is strictly prohibited.
Пока-пока. Уже на Філіппінах зустрінемося. Все, пока-пока. Філіппіни, я думаю, теж буде супер. Ну, хоча б дешевше. А дівчата і в Гонконгі є. Ну там е- геть друга ситуація, це не, та, не, не, ета, не Таїланд. Там е, треба ухажувати. Ну, все одно все чітко. Все було добре. Все, всім пока. Все супер. Гонконг супер. Філіппіни, думаю, будуть іще краще. Все, пока-пока. До Філіппін. З Гонконга і будуть скоро три годинки Філіппіни. Пока-пока.